Херсон, як я вже й сказав, був багатонаціональним містом, і тут, зокрема, була велика діаспора поляків. Ось тут перед нами ми бачимо надгробок сестер повстанських. Причому, якщо більшість польських поховань має написи російською мовою, то тут епітафія зроблена польською мовою. Пам'ятник, на жаль, зберігся в усіченому вигляді. Тут, мабуть, мало бути завершення обеліску. Ну, але хоча б так. Це все ж таки перша третина дев'ятнадцятого століття. І, і, мабуть, що сім'я була не з бідних, тому що поставили мармуровий надгробок. Давайте далі. Ось поруч тут ще, на жаль, дуже пошкоджене поховання польське. Ну, судячи з усього, це був шляхтич Мечислав Раймундович Єленський, який помер тисяча дев'ятсот першого року. Ну, за радянських часів було модно руйнувати надгробки, особливо ті, що були увінчені хрестами, це ж показували свою пролетарську класову свідомість і відданість ідеям атеїзму. Ну і просто незважаючи ні на історичну цінність, ні на художню, от так от чинили з надгробками. Ну добре, якщо їх лишали на місці, бо іноді їх просто крали, перебивали або просто або пускали на мармурову крихту. І так зникали для науки і взагалі для херсонців дуже цікаві надгробки минулих літ.